Ці заходи завжди ми приурочуємо до відзначення Дня Незалежності Республіка Польща. одинадцятого листопада було велике свято. Ми обмінювались і вітали наших колег, партнерів з Польщі, з польських університетів, наших постійних друзів Республіки Польща. І сьогодні ми проводимо цей чудовий захід в стінах нашого університету, тому дякуємо і міському голові, і Ніжинській міській раді, і, звичайно, що товариство «Астер» за таку довіру, що Ніжинський університет обрано як місцем проведення цих дуже важливих і для нас, і я думаю, що наш, для наших друзів закладів. Дуже багато було зроблено партнерськими містами для нас, особливо перші найбільш складні місяці війни. То щира, щира дяка польському народові за цю підтримку незмінну в цій надзвичайно складній боротьбі.
Надіюся, що цей сьогоднішній день в Ніжині буде для нас таким часом, коли ми вас будемо могли познайомити. Перша поїздка на північний схід в нашій роботі в консульському відділенні у Києві є саме до Ніжина. Ми ще якби від лютого не доїжджали так далеко, тому що безпека не дозволяла нам на це. Зараз нам на це дозволено, що могли ми до вас тут приїхати.
А зараз, з дві тисячі двадцять другого року, Польща прийняла велике число біженців з України, в тому числі із сьогоднішньої Чернігівщини. В роки Першої світової війни Чернігівщина прийняла велику кількість польських біженців. Якщо до війни, до чотирнадцятому році в губернії проживало близько там, п'яти тисяч чоловік, то на тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли вже починається активне повернення польських біженців, в губернії проживало понад двадцять п'ять тисяч чоловік.
Керівництво нашого міста пообіцяло, що одна із вулиць буде названа на честь Ольбуша, друга на честь Дембиці і третя на честь Липниці.
Е, Це товариство не повірило своїм вухам і подумало, що це дикий жарт. І яке ж було їхнє здивування дізнатися через місяць про те, що рішенням сесії міської ради це рішення було прийнято. І маємо ми тепер три вулиці, названі в Ніжині на честь наших міст побратимів польських.
Дуже дякую Олександру Григоровичу за співпрацю, бо вона настільки у нас многолітня, що просто є про що згадати, є чим похвалитися і є про що розповісти. Дуже дякую всім авторам книги, всім присутнім. І сподіваюся, що це не остання наша зустріч, не остання наша книга, не останній збірник. І надіюся на шановні наше towarzystwo, że zawsze będziecie z nami.
North News.